Що відбувається, коли людина приймає інформаційне харчування від сатани? Вона починає служити, поклонятися і уподібнюватися до диявола. Саме тому, коли пізніше подруга філософа описувала своє спілкування з Фрідріхом напередодні того, як він написав одну з головних антихристиянських книг, вона сказала: «Якби хтось почув нас, він подумав би, що чує розмову двох дияволів». Після Бонна Ніцше перейшов до Лейпцизького університету, щоб завершити вищу освіту. Своє подальше життя Фрідріх присвятив не будуванню, а руйнуванню і критиці всього, чого тільки міг. Вже у 24 роки йому запропонували посаду професора у Базелі. Спочатку він мав пошану, але потім написав книгу, після якої ставлення до нього почало погіршуватися.